Вітаю вас на Trk Lviv. Це вечір у Львові. Сьогодні розкажемо, як батьки львівських дошкільнят борються за місця у садочках. Навчимо, як не стати жертвою агресивних незнайомців і дамо пораду, як заохотити дітей до читання. Буде дуже цікаво. Залишайтеся з нами. Ну що ж, до моєї студії вже завітали перші гості. Запрошую вас. Проходьте, будь ласка. Е, говоритимемо... Проходьте, проходьте, не стидайтесь. Ми вас зачекалися вже. Маємо сьогодні гарну, цікаву тему, гарних чарівних жінок. Так, е, оголошу гостей. Е, сьогодні до нас прийшла Наталія Клочко, головний спеціаліст сектору оцінювання якості освіти Львівської міської ради. Вітаю вас. Добрий вечір. Галина Меьник, активіст громадської організації «Батьківська рада Львівщини».
Добрий вечір.
Добрий вечір. Мар'яна, Мар'яна Согуйко, голова Пустомитівського осередку громадської організації громадського об'єднання «Батьківська рада Львівщини». Отже, добрий вечір. Ну, ви здогадалися вже з анонсу, будемо говорити сьогодні на болючу тему для всіх батьків. На жаль, вона є болючою. Я теж мама, знаю, про що говорю. Про місця у дитячих садочків, про електронну чергу. І з першого червня мала б вже стартувати кампанія по прийому дітей у садочки, але листи щастя, як між собою називають батьки, повідомлення про зарахування у Д Н З, не прийшли до всіх, так? Розкажіть, будь ласка, чому, пані Наталя?
Отже, дивіться, станом на перше червня отримали листи щастя, так як їх називають нас батьки, це вже в них такий, таке правило. Батьки, які реєстрували діток у Галицький район, їхні заявки були прохідні, відповідно, Галицький район увесь пішов у дитячі садочки з першого червня. З тринадцятого червня до дошкільних закладів пішли по реєстрацію із своїми заявами, заявами батьки Франківськ, перепрошую, Личаківського району та Залізничного району. І буквально з п'ятнадцятого числа всі наступні райони пішли. Чому така сталася затримка? Отож, тридцятого травня з'ясувалося, що багато Виявилося багато заявок, які були неправомірні, тобто батьки створили кільканадцять собі заявок. Це було фіктивні місця, так.
Ви говорите зараз про оці фіктивні місця у розмірі півтори тисячі, так?
Тому ми, тому ми дещо відсун, відтермінували оцей час, коли ми будемо надсилати листи, ці смс-повідомлення, відповідно опрацьовували наші, наша служба підтримки, ну і відповідно ті батьки, які були зараховані, всі отримали смс-повідомлення.
Це велика кількість. Коли вже ми будемо, коли всі батьки дізнаються? Остаточно є якийсь термін?
На сьогоднішній день вже всі дізналися батьки.
Вже всі дізналися, так.
Так.
Ну, я нагадаю глядачам, що цього року діяла нова система електронної реєстрації, вона нібито мала би бути вдосконалена, так? Батьки отримали можливість реєструвати у трьох закладах дітей одночасно, так, обирати пріоритет. Так само можна, можна подавати заяву протягом тридцяти днів у дитячий садочок, але дуже багато є нюансів. От я подивилась, власне, в вашій групі «Батьківська Рада Львівщини», дуже багато батьків жаліються на нову електронну систему. Пані Галина, розкажіть, що саме не задовільняє, які недоліки цієї системи?
Справа в тому, що батьки жаліються на недосконалість самої системи. Батьки не розуміють, яким чином електронна система, яка діє, ну, згідно комп'ютерної програми, яка, напевно, що є ліцензійною і повинна працювати бездоганно, тому що, відповідно, куплена на кошти податків громадян, так? Чому та програма не працює, так би мовити, швидко? Чому вона дуже довго затримує черги? Чому, наприклад, батьки цікавляться, вони були в черзі, наприклад, п'ятими, стають сто п'ятими? Сьогодні, до речі, теж велась така цікава дискусія. Батьки не розуміють, яким чином вони можуть з'ясувати, тому що ще до сих пір багато хто не знає, чи вони попали в садок, чи не попали в садок. То намагаються зателефонувати в управління освіти, кажуть, не додзвонитись, не дотелефонуватись. Е, відповідно, дехто пише, знаєте, чому неможливо дотелефонуватися, тому що там жива черга кілометрова. Відповідно, мені дивно, як, яка роль тут, власне, цієї електронної черги? Звісно, воно, воно дуже добре, коли електронна черга, ти зареєструвався, як в моєму випадку було. Я зареєструвалася, я отримала електронний номер, я вже відслідковувала, щоб мене часом десь не туди і не сюди не посунули. Ну, самі розумієте, <laughs> тому що посувається.
Але все одно посувається, як я зрозуміла, батьки жаліються на те, що от були вони там треті, стали двадцять треті.
Так.
От у зв'язку з чим відб... такі відбуваються речі?
Я прокоментую. Річ в тім, що електронна реєстрація є безкоштовною, тобто міська рада не витратила коштів на дану електронну реєстрацію в цьому році. Наступне, чому посуваються електронні заявки? Тому що е, діти зареєстровані у чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках у старій системі, е, не були перенесені. Чому? Є такі заявки, е, які були підтверджені, тобто діт-, діток запрошували до садочка, батьки їх не повели. Є електронні заявки, які були відхилені. Так само ми їх не брали у нову систему, але ж тепер батьки звертаються, відповідно, ми зобов'язані реагувати, тому що батьки реєстрували дитину, і дата реєстрації є швидша, аніж ті батьки, які вже бачили себе у сімнадцятому році. Знову ж таки, у шістнадцятому році Не було видно тих діток, які вже були зараховані до дитячого садочка.
Перепрошую, тобто ті дітки, котрі вже от зареєстровані вже новою чергою, вони мають пріоритет перед тими дітьми, котрих відкинула система, бо вони не пройшли.
Ні, пріоритету вони не мають перед ними, тому що система побудована лише на даті реєстрації.
Ага.
Ну, а ви задоволені, от управління задоволено роботою цієї системи? Тому що ці півтори тисячі фіктивних заявок, ну, мені здається, що це велика, дуже велика цифра.
Звичайно, це величезний об'єм роботи, направду. Це дуже створило дискомфорт як роботи управління освіти, безпосередньо моєї роботи, батькам, звичайно, звичайно, батьки, тому що батьки переживають, але щодня, коли батьки до мене звертаються, я виявляю щодня, ну кожен божий день виявляю одну, дві, три заявки, де видно дублікат, тобто батьки беруть чужий номер свідоцтва, так, і це є дуже прикро.
Так і батькам в першу чергу. Ну, але, але я в захист батьків можу сказати, от кожна мама переживає, їй виходити на роботу, так, і вона бачить, черга скаче і скаче, ну вона мусить себе перестрахувати, прізвищ немає, я так розумію, тільки номери, і є ці полож...
Е, ні, в системі абсолютно все є, звичайно, всі дані,
є прізвище. Так, ну а яким чином тоді виникає оця фіктивна, якщо ж прізвища повторюються?
прізвища повторюються, але буває, батьки змінюють по батькові своїй дитині. От сьогодні ми виявили такі Ігор Іванович, Іван Ігорович, але номер свідоцтва, серію змінили, номер свідоцтва свій. Бувають такі, що, до прикладу, дев'ятсот двадцять чотири сто, дев'ятсот двадцять чотири двісті. Отож двісті зайняв батько чийсь номер.
От я знаю, пані Галино, у вас четверо дітей, так?
Ні.
<laughs> Ні? Ой, вибачте, двоє дітей.
У мене тільки двоє, ні, я би хотіла так.
Так, але ви, ну, бачите, я вам бажаю.
<laughs> Дякую.
Але я от хотіла, знаю, що ви одну дитину відправляли в садок, коли ще треба було йти писати заяву, так?
Так, так.
А друга дитина вже згідно електронної реєстрації.
Попередньої, так.
Так, власне, ну і яка система зручніша?
Звичайно, що електронна. Розумієте, яка ситуація? Коли я віддавала в садок свою першу дитину і була оця от на папірчику, там в зошиті записувались, так? Ми прийшли в садок, нам сказали, місць немає. Я кажу, будь ласка, запишіть мене свій, свій зошит. Мені сказали, ні, ні в якому разі. Я кажу, а чому? Ну, бо так не можна. Я кажу, ні, будь ласка, ви мене запишіть.
Тобто гарантій жодних?
Наполягла, наполягла, нас записали. Однак вдалося місту фірму орендаря попросити з приміщення, частини приміщення садка, і місто відремонтувало цей садок, і була нова група, і якось так вийшло, що нам самим подзвонили.
Угу.
Це взагалі з, з, з розділу фантастики.
Угу. Ну це, я не знаю, ви під щасливою зіркою народилися і ваша дитина.
Так, це було так, це було справді. Другу дитину це я реєструвала вже в чергу електронну попередню. Теж було, що ми були п'яті, потім були сто п'яті чи якось так. Ну, я все відслідковувала, фотографувала, зробила, робила скріни тих повідомлень, що мені приходило з міської ради.
Мене дивувало, що ми черга посувалася, однак ми змінили місце проживання, мені потрібно було наново перереєстровуватись. І так вийшло, що теж вийшло, що були місця в садку.
То ваш вдалий досвід.
Тобто, слава Богу, так, але, але я хочу звернути увагу, що в нас є проблема не в електронній черзі, в нас є проблема в браку садків, в нас є проблема, є це є катастрофа.
Так. Це не проблема, це катастрофа для Львова.
І на...
Тому що, я перепрошую, десять тисяч, так, дошкільнят у нас?
Так, понад десять тисяч.
Понад десять тисяч і третина із них не попадають в садки.
Так, так.
Це третина, ну, від десяти тисяч, це величезна цифра.
І, і проблема... Так, і проблема стара, проблема не нова. І дивує те, чому не робиться, чому не влаштовується. Наприклад, Львів дуже забудовується.
От.
У нас маса новобудов. В таких районах, я можу сказати за свій район, там, де я колись проживала, це масив Пасічний.
Я можу сказати за район е, вулиця Дністерська, де, де величезний комплекс будується.
Наш... Так, але...
І я просто з жахом уявляю, коли оце єдиний маленький садочок в яслах, група більше тридцяти дітей, одна вихователька, одна нянечка, тридцять памперсів, діти не виходять гуляти взагалі, ну тому що це взагалі нереально.
Так. Так. Так, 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 і ну.
І от ця навала людей, яка буде жити в тому будинку, що, що буде робитися?
Так, так і...
Як місто готується до тої ситуації?
Стосовно, стосовно Дністерської, я вам відразу відповідаю, дев'яносто сьомий садок відновлюється, це е, від оренди вивільнене приміщення.
Але ж там не на повний день.
Чому не на повний?
На, на повний день буде.
Звичайно, на повний день. І це буде садочок, він буде у нас функціонувати на наступний рік. Е, стосовно е, новобудов. Відповідно, е, управління освіти не може вплинути на, на такі питання,
Ну, звісно,
Ну, але
але
але ж
колись йшла мова, що
хочу,
звертатись...
забудовника будуть змушувати
хочу я вам сказати,
Нас, нас навіть,
будувати
звичайно,
нас навіть гарантія була, нас навіть показували генплан, що тут має бути школа, тут має бути садок.
садочок. Так. І що сталося?
Сталося те, що було рішення Київського суду, на який не з'явилися представники міської ради, яке не було оскаржене, якому забудов, яким забудовнику забуло це от обіцянку збудувати і садок, і школу. Ми будемо звертатися. Єдиний, хто нас підтримав поки що, це є депутат Телішевський. Він піднімав цю тему, я особисто дивилася трансляцію з міської ради. Однак чомусь настільки байдуже, невже люди не бачать, що дійсно є проблема, що буде проблема?
Ну, поки, поки не стала ребром ця проблема.
А вона вже стала.
Розумієте, коли заселять оці будинки, це буде не те, що катастрофа, буде мега-катастрофа, мені здається.
Так. Так.
Ну, всі в міську раду приведуть дітей.
звичайно, але, звичайно, але місто Львів вивільняє від оренди приміщення. Отож, ми відкриваємо цього року тридцять дев'ятий дошкільний заклад, це є Володимира Великого, сто двадцять п'ять А.
Один. Давайте будемо рахувати на пальцях, так?
Відкрили ми вже сто шістдесят восьмий дошкільний заклад, це є на чотирнадцять груп, величезний комплекс.
Два.
Відкрили ми сімнадцятий садочок на Сихові, чотирнадцятий садочок на Новознесенській ми відкрили.
Три. Чотири.
Будинок школяра відкриваємо, відновлюємо там приміщення, отож там буде також,
Це садочок?
Це на Чигиринській.
це буде будинок,
Буде садочок.
Але там настільки скандальна ситуація.
це буде, звичайно, скандальна, але ми е,
В чому скандал?
Справа в тому, що, як розповідають активісти і люди, які безпосередньо туди водять дітей, що почалося, ем, почалися ремонтні роботи. Ем, є, розумієте, в чому справа? Є великий такий без, ну, комплекс. Частина е, була під приватною фірмою, а частина там була, е, є заклад позашкільної освіти.
позашкільний.
Там діти танцюють, малюють, займаються позашкіллям.
Угу.
От якраз ту частину, яку зараз хочуть віддати садку, е, і ремонтують. Однак в людей виникає підозра, що це буде, ну, що це приміщення, можливо, спіткає така сама доля, як і на Рильського, дуже довго,
Ні, неправда, я
Ага.
на Виговського також дуже довго затримується.
заперечую. Ні.
Тепер от виступив пан і каже, що нема грошей в бюджеті, не, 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 не дороблять, не, до, не дообладнують цей садок.
Угу.
Це проблема. Так само, дивіться, садок на Ревуцького, так? Був комунальний садок, чомусь садок став приватним.
Добре, пані Галино, давайте дорахуємо. П'ять. П'ять, один підпитання.
Рильського з першого вересня, Рильського з першого вересня буде
Рильського закриють.
Ну, добре, добре. Хоча мав ще минулого року
працювати, неправда?
Ну,
Ну, мав.
запрацювати, слава
давайте,
Цього року буде
Богу.
давайте, вже шість
працювати.
<laughs> Так.
Хочу вам, хочу вас потішити, тому що вже електронна реєстрація давно працює на
садочків я нарахувала.
Я знаю, ми знаємо, ми
цей дев'ятий дошкільний заклад.
А на Виговського?
Отож, Виговського буде в вісімнадцятому
слідкуємо.
В вісімнадцятому році, добре.
році функціонувати. Будинок школяра, так, дійсно, там є позашкільний навчальний заклад. Отож, ми частину віддаємо під дошкільний, оскільки це є будівля дошкільного навчального закладу, тому позашкілля в нас тепер плавно перейде у школи. Тобто в другу половину дня, після третьої години, у школах абсолютно спокійно діти можуть відвідувати гуртки, частку знову ж таки вивільнять на дитячий садочок.
Тобто на Чигири...
Я хочу, шановна
на Чигиринській не буде?
Буде?
пані, я хочу вас на секундочку перебити і от запросити наших глядачів до розмови.
Буде.
У нас прямий ефір, телефонна лінія працює два дев'яносто вісім сімдесят один дев'яносто один. Телефонуйте, можливо, у вас є якісь питання по вашому конкретному садочку, якісь випадки, які от ви хочете з'ясувати, власне, з представником управління освіти міського. Телефонуйте, пані Наталя, думаю, залюбки відповість, майте шанс. Отже, сім садочків я нарахувала. Є ще далі? Продовження?
Звичайно, у вісімнадцятому році ми відкриваємо сто другий дошкільний заклад, це є Пасічна. Відкриваємо сто одинадцятий, вже мова йшла про нього. Далі дев'яносто сьомий говорили у вісімнадцятому році і... Ага, дев'яносто шостий садок, так само чотири групи, ми там приміщення вивільнили від оренди, відповідно, там буде в цілому цьому блоці, де вивільнили від оренди, буде у нас дошкільний заклад.
Ну, майже всі пальці на руках. Ну, я е, тримаю кулаки за ваші плани.
Та, вболіваємо всі.
Ще одне, ще одне, я хочу сказати, звичайно, дуже гарна е, така ідея, і вона буде втілюватися в життя, е, вказівка є в кожному позашкільному навчальному закладі з першого жовтня в нас будуть функціонувати групи короткотривалого перебування.
Вболіваємо всі, так.
Це є практика закордонна, тобто на чотири години дітей мають право давати безкоштовно, дітей будуть там навчати, розважати, доглядати, прогулянки з ними проводити, і це буде на чотири години.
Це дуже добре.
Е,
Скільки буде заяв, стільки будемо створювати групу.
Пані Мар'яна, от ви засумували, бачу. Скажіть, будь ласка, що в Пустомитівському районі? Нормально все з садками?
Так, просто чудово. Е, ну, з цього року, з, з жовтня сімнадцятого, шістнадцятого року е, почалася реєстрація електронна. Е, підозрюю, що дуже багато батьків просто про це не знають, їм або не доносять, або, можливо, навіть самі завідуючі про це не в курсі. Е, тобто продовжується все на паперовому варіанті, списки пропадають, списки появляються, змінюються.
Ну, ми знаємо, що на паперових варіантах дуже часто це е, найпопулярніша сфера махінацій в Україні, не тільки в садочках,
Так, тому махінації. Так. Тоді починається зловживання, батьки не знають, яка доля їхніх, їхніх дітей, чи вони будуть йти в садок, чи вони не будуть йти в садок. Сьогодні я дізналася, подзвонила Пустомитівський відділ освіти, звичайно, ну, це класика жанру, тої людини, яка конкретно за це питання відповідає, вона зараз у відрядженні.
або у відпустці, або на лікарняному.
Так, коли починається, починається е, е, сезон відпусток, ну, буде дуже складно взагалі якусь інформацію вибити. Е, поцікавилася в завідуючі. Е, трохи була шокована, тому що е, коли я поставила конкретне запитання, коли нарешті будуть розглядатися ті е, заяви, які вже зареєстровані, і в них є статус розглядаються, е, мені сказали, ну, в вересні будемо знати. Тобто, що ми будемо робити до вересня, я не знаю.
Ну, дивіться, ну ви ж активна громада, ви пишіть кудись, ви пишете кудись, подаєте в суд, результату немає.
Куди? Ну, ми пишемо всюди, куди можливо. Ну, завжди знайдеться сто п'ятдесят причин і відмазок, <laughs> перепрошую за е, вислів, щоб себе, ну, ви, ну, від, відголосити.
А знаєте, ще в чому, ще яка проблема? От ви кажете, ви активна громада, пишіть. Але потрібно, щоб писали не тільки ми. Є, є в батьків проблеми.
Батьки.
Говоріть про це, попробуйте вирішити цю проблему, напишіть, зверніться.
Багато батьків бояться лишній, лишній раз сказати якусь критику, тому що вони розуміють, що це наслідки будуть.
Страшно батькам. Я вам я, е, я погоджуюсь із вами. Ну, держава фактично поставила батьків на коліна перед завідуючими.
Так.
Давайте говорити відверто.
Тому електронна реєстрація.
Тому що коли, коли приходять, так, ну, електронна реєстрація зараз, але я думаю, що оті півтори тисячі не тільки батьки
Тільки вона нічого не дає.
Але я ще хочу додати таку невеличку ремарку. Згадали про Львівську область. В нашому місті виховується понад тисячу дітей з Львівської області. І цьогоріч, з першого вересня, не йдуть до першого класу більше, ніж дев'ятсот діток, шестиліток. Тобто вони залишаються, отож подивіться, майже дві тисячі місць ми не можемо вивільнити для наших маленьких дошкільнят.
лишаються. Так, це велика теж. А от за, ми заговорили за афери, от мені цікаво, е, ну, всі ми, напевно, користуємося інтернетом, і перед тим, як обрати навчальний заклад, ми читаємо відгуки, так? І дуже часто от я стикалась з тим, що пишуть, Е, завідувач просила хабар, завідувач просила хабар. Чи ви читаєте ці відгуки і чи розбираєтесь?
Звичайно, що читаю. Якщо є такі випадки, прошу звертатися в поліцію, прошу звертатися в прокуратуру, прошу в управління звертатися із заявами. Тому що це є голослівні отакі випадки і голослівні написи, як то кажуть.
Чи була вже практика, що завідувачку звільнили за те, що був доведений факт хабарництва? Оце...
За цей час, поки я працюю, не було такого.
Його важко взагалі просто довести.
Довести.
Ну так, да.
Це, ну, реально важко.
За це треба взятись, напевно.
Навіть не те, що взятися, е, ну, завідуючі стараються е, відгородити себе від готівки, наприклад, але, кажуть батьки, ви там робите ремонт, чи ви купляєте щось.
Угу.
Тобто, якби фактично готівки вони не отримують і е, факт хабару не, не відбувається. Але ж гроші батьки здають, вони їх там тратять, а за це мали би взагалі, ну, фінансуватися з бюджету.
Ми вже заговорили за фінансування, і от у мене одразу виникає питання стан садочків.
Жахливий, переважно жахливий.
Я була в деяких садочках, садочках, ну, мало того, що вони силами батьків, так? Е, скільки на ремонти садочків виділено?
Можу вам сказати, що в минулому році було п'ятдесят мільйонів виділено на садочки з міського бюджету.
На львівські?
Тобто, на львівський, звичайно. Тобто, це є дахи, це є вікна, це є довколишні оті облаштування, тобто заміна, чи бруківку ставили в дошкільних закладах, чи асфальтне покриття. В першу чергу ми отакі великі заміна санвузлів, тому що ви на всі, всі прекрасно знаєте, що дошкільні заклади є вісімдесятих років, сімдесятих, вісімдесятих років.
Так.
Отож, санвузли абсолютно потрібно було всюди міняти. Це є дороговартісна робота, відповідно, закладалися в першу чергу туди кошти. Звичайно, як батьки, так і дошкільний заклад, вони є партнерами. Тому просимо батьків допомагати дошкільним закладам. Звичайно, без допомоги батьківської дошкільні заклади так само би не були в тому гарному стані, в якому вони є. Направду, я не можу сказати, я не погоджуюся з вами, що жахливий стан дошкільних закладів.
Ну, не всі, звичайно, є, є ідеальні, звичайно, ніхто не
Ні, тому що...
Такий як Дивосвіт,
сперечає.
Ні, неправда, не тільки
наприклад, ідеальний.
Ні, ну є в гарному стані, але є в дуже поганому
дивосвіт, не тільки.
Так можу сказати за наш садок, дев'яносто третій.
стані.
Вікна, напевно, що пан Сталін ставив, перепрошую за слово.
От, пані Галина, хочу запитати вас, от скільки ви, напевно, спілкуєтесь ж, правда, з мамами, з татами, так?
Шпари, так.
Скільки отак от в середньому за один навчальний рік витрачають батьки на оці фонди, не фонди, як їх назвати, пожертви, гроші на
Е,
Добровільні.
ремонт, добровільні?
це так, це є такі добровільні пожертви в лапках, так, які в деяких закладах вони набувають вже такого статусу систематичні, і встановлена сума, так, і в кожному, так, так, на ремонти.
Ну, ми зараз не говоримо там на, на те, щоб купити квіти, ми говоримо ті гроші, які дійсно йдуть на ремонт.
І, і в кожному садочку є різні інтереси і різні можливості. Це, ну, це, це батьки здають, звичайно, тому що одні переживають, що може бути В кожному садку є свої,
Батьки здають, Галина? Ну, скільки це? п'ятсот гривень в рік.
Свій тариф.
свій тариф.
Ну, п'ятдесят мільйонів, п'ятдесят мільйонів, які виділили, на ваш погляд, це цього достатньо?
Свої розцінки. Але а наскільки садочків тих п'ятдесят мільйонів? Тому що, наприклад, якщо на десять садків зараз по ухвалі хочуть приватних садків, приватних навчальних закладів ви, ви виділити чотири і шість мільйони, і так, і якщо чотири і шість мільйонів на десять садків це нормально, чи в такій сумі в середньостатистичній вкладалися в комунальні садки?
Так, от давайте зачепимо і цю тему.
Тому що для мене, наприклад, дико чути, що батьки, от батьки мусять долучатися, чи батьки можуть. Батьки, якщо хочуть, вони долучаться. Якщо батьки не можуть, то на них починається пресинг. І це є по цілій Україні. Ми про це спілкувалися. Але не можна батьків розглядати як джерелом фінансування комунального навчального закладу.
Не можна. Отже, не всі можуть батьки, розумієте?
Так само, так, так, так.
Не всі. Ви це розумієте прекрасно. Давайте я поясню глядачам. Ще, ще, шостого квітня депутати Львівської міської ради прийняли програму надання фінансової підтримки дошкільним та загальноосвітнім навчальним закладам міста Львова приватної форми власності на дві тисячі сімнадцятий рік. От минулого тижня так депутати зібрались і виділили кошти, обрали десять.
Так.
десять. Ну, а чому десять?
Це,
Що це за десять? Там один садочок, я так розумію.
це є. В нас є ті садки, дванадцять дошкільних закладів, які декларувалися щороку. Вони нам подавали статут, вони нам подавали свої програми.
Тобто з дванадцяти ви десять...
Тобто ті десять, тому що ті два не захотіли, вони не вирішили брати участь у тому проєкті.
О, е... Угу.
Відповідно, так, чому десять?
Ну, але мене, перепрошую, дивує, ка ем де ша це є досить дорога школа.
Ми...
Ну, на неї хочуть виділити сто вісімдесят чотири тисячі чотириста тридцять гривень.
Ну, школа школою, Галина, а от садочок.
Так. Ну, от це є серед...
Садочок двісті тисяч гривень приблизно десь, так?
Ну, от, наприклад, нам для заві...
Виділили. Що можна за двісті тисяч гривень в садочку зробити? Давайте подумаємо. От я не говорю про приватний.
Давай. Ми можемо, наприклад, нашому садку поміняти діряві вікна чи побілити е, потріскані стіни. Ми можемо це зробити, будь ласка.
А що в приватних садках з ремонтами?
А в приватних...
До, е, все нормально?
А дивіться, а мене взагалі дивує, чому бюджет має фінансувати приватні навчальні заклади? Це не є гроші за
Ну,
Це
дитиною.
і мене дивує.
комерційна структура.
Це не є гроші за дитиною, тому що гроші за дитиною, коли ми їздили на парламентські слухання з питань фінансування освіти, коли ми роз...
І мене дивує.
говорили про концепцію нової школи, коли були гроші за дитиною, гроші за дитиною, вони взагалі, воно вперше як, як прецедент було десь в дві тисячі сьомий рік, коли е, в, хотіли направити гроші адресно для дітей соціально незахищених верств, так? Але гроші за дитиною, якщо це гроші з бюджету, можете тільки виключно в гроші бюджетних установ, тому що Конституція говорить про доступну, рівну, безоплатну освіту в комунальних навч... і державних навчальних закладах.
Тобто безоплатна освіта. Якщо ми прі-, ну, так, апріорі можемо собі пофантазувати, якщо, наприклад, приватний навчальний заклад буде надавати безоплатну освіту, ту, яку гарантує держава, Конституція,
Або знижку на ту суму,
Оце і
знижка,
хоча б
мала в увазі
але
хай буде
знижка.
чекайте, але
знижка.
Так.
знижка, але давайте ми подумаємо. Зараз багато приватних садочків, вони працюють ж не як садочки, вони працюють як громадські організації, це чи благодійні фонди. Тобто вони можуть декларувати, що ми...
Ну тут, тут, Галина, треба конкретно про цей садочок говорити.
Ну, ні, я роз, я розкажу, як, як, яка є схема, так, теоретична, так? Тобто вони говорять, у нас освіта безкоштовна, однак батьки є членами громадської організації і вони платять членські внески.
Угу, ну це...
Ми даємо безкоштовну освіту, а членські внески батьківських організацій – це зовсім інша тема. Тобто це вже є шлях для зловживання. Я би, наприклад, до, ну, я би, наприклад, не брала на себе таку місію приймати цю ухвалу, тому що це є кримінал. Кримінальний кодекс.
Чи, е, чи є можливість дати задній хід цій ухвалі? Чи зараз розглядають в управлінні освіти?
Розглядають, так що буде рішення прийнято згодом.
Ну так, щоб ви розуміли, глядачі, десь приблизно від трьох з половиною тисяч в місяць обходиться перебування в приватному садку. Ну, це такий найдешевший варіант. У нас є дзвоник, слухаю вас, добрий вечір.
Алло, добрий вечір.
Добрий, слухаємо вас.
Е, Мене звати Роксоляна, у мене запитання, Вікторія, до ваших гостей. Е, ну, напевно, до представників влади. Запитання, є в мене два запитання. Перше питання, е, мене цікавить, на яких дійсно підставах виділяють кошти для приватних дошкільних закладів. Наприклад, той самий ка ем Ш – це е, приватна установа, в якій е, досить дороге навчання для дітей, тобто заклад заробляє, для чого тоді фінансування з державного бюджету. І друге запитання, чи працює електронна реєстрація дитини у садочок? Оскільки я зареєструвала дитину в садочок, мені не прийшло відповіді на електронну пошту ніякої. Дякую.
Дякую вам.
Якщо ви зареєстрували на електронну реєстрацію edu крапка smart крапка lviv крапка ua, отже, вам відповідь ніяка не повинна прийти. Ви маєте свій електронний кабінет, куди ви можете заходити, відповідно спостерігати за положенням та кількістю місць. Відповідь ми не присилаємо, присилаємо смс-повідомлення вже тим батькам, дітки яких зараховані до дошкільного закладу.
Ті, що не зараховані?
Ті діти, ті діти, які не будуть зараховані до дошкільного закладу в цьому навчальному році, після десятого вересня будуть автоматично переведені на дві тисячі вісімнадцятий рік.
І е, у нас завершується час, все-таки на перше запитання, на яких підставах і на що, напевно, підуть ті гроші, які е, виділило місто, так, для приватних закладів.
Ну, наскільки я обізнана, ці кошти в першу чергу передбачені на оплату, доплату на зарплати працівникам закладу, відповідно на комунальні якісь певні розрахунки, що там ведуться, відповідно з метою, щоб ті приватники, власники не брали, не піднімали отої плати від батьків, за навчання своїх діток.
Ясно.
Можна одну ремарочку щодо, так, щодо плати працівникам приватних навчальних
Давайте на завершення остання ремарочка.
Доплати.
закладів, доплати. Я недавно спілкувалася з випускницями нашого педагогічного факультету і питаюся, дівчатка, які вчаться на вихователя, дівчатка, ви будете вихователем? Вони сказали ні. Я кажу, чому? Тому що зарплата мізер. Чому не дати в комунальні навчальні заклади, там, де працюють переважно старші люди, доплату, щоб люди могли зреалізувати себе?
Я, я вас доповню. Цитата однієї завідувачки садка. Чому у вас е, такі вихователі? Тому що ніхто на цю зарплату не
Не хоче.
Не прийде.
піде.
Будуть доплачувати приватним.
Сумно. Я бажаю вам успіху, не зупиняйтесь.
Дякую.
Вам дякую за відповіді. Прощаюся з вами, а з телеглядачами зустрінемось буквально за мить. Не вимикайте телевізор.
Львівське радіо сто три і три еф ем.